Коли я почала навчатися на психолога, багато людей не знало, що це за професія, не знали, хто це, що він робить, той психолог, для чого він, що він тільки для ненормальних, хворих чи ще якесь. Так було. Було 20 років тому, що це була така професія, ну, в школі десь, ну, там, в лікарнях. Зараз професія психолога стала дуже потребуюча для людей. І з іншої сторони стала модна, типа топ-професія, де можна заробляти і розвиватись. От Інстаграм підтягує, от ти така вся класна, така вся лучик света, і їздиш по всьому світі, подорожуєш, і людям допомагаєш, і це так класно. Так, це класно. Але за рік курсів в інтернеті по психології ви не станете психологом. Ну, кажу так, як є, так. Так, можна ознайомитись, можна пізнати, можна взнати. Але це робота, ну, для мене це відповідальна робота. Адже чим більше занурюєшся в глибину людської природи, людської свідомості, людської душі і взагалі багатовимірності цього нашого життя. І, тобто, да, кожен раз, коли я щось вивчаю, досліджую, спостерігаю і на собі випробовую, як то кажуть, одно питання породжує ще два-три питання. Тому це професія дуже об'ємна. Для мене, я свій досвід говорю, так? Вона об'ємна, вона відповідальна. Це, певно, два слова, якими я охарактеризую, що це для мене. Тому будьте уважні, відчувайте, якого спеціаліста куди вам потрібно. І закликаю до того, що йдіть і розвивайтесь, і працюйте. Багато хто говорить, от я вже була там, була там, таке пробувала, таке. Вже думала, пропрацювала, і воно знов вилазить якісь моменти. Так, воно вилазить і ще буде вилазити. Тому що в нас в голові є дуже багато з чим працювати. І хто працює там над особистісними своїми моментами, потім виходять такі і колективні програми, які також зараз потрібно переписати, а вони переписуються якраз в нас в мозку, ну, в нашій і мозку, і в тілі, і в відчуттях. Тобто нам треба переписати дуже великий об'єм інформації, програм, з яких ми складаємося, для того, щоб перейти в кращу версію себе. Так? Вийти з цього світу, простору, не знаю, з цих переконань старої матриці, які починаються з слова «не». Так? Ми були нещасні, ми виживали, ми боролися з чимось. Тобто, да, все, що ми бачимо, що зараз в світі відбувається, це як результат наших думок, підсилений нашими емоціями, нашими відчуттями. І зараз ми в такій точці переходу, точці усвідомлення, що з нами відбувається, що ми відчуваємо, куди ми йдемо і що ми робимо. Коли раніше старі програми, родові, там, кармічні, нам диктували певні програми, за якими ми живемо, розвиваємося, куди йдемо, кажуть, як живемо, да? Все було зрозуміло. Все рівно, як то програми були, всі намагались і йшли до себе щасливого, багатого. А зараз ми в точці переходу, колективного переходу у нову реальність, нове майбутнє, де ми будемо будувати ту саму Україну з тих принципів, які зараз народжуються, людяності, доброти, чесності, взаємоповаги, взаємодопомоги, тобто з тих якостей, які вже йдуть в плюс і підсилені нашими як і відчуттями, і таким, да, посилом енергетичним, коли ми здобуваємо себе, свою проявленість, свою свободу, свою чесність такою сильною внутрішньою боротьбою. Потім ця боротьба ззовні проявляється для того, щоб стати справді щасливими і жити в суспільстві, де ми, як кажуть, варті щастя. Такі глибинні речі, так, екзистенційні такі думки, заклики, не знаю. Заклики до того, щоб люди пробуджувались, щоб люди усвідомлювали, що відбувається, не витрачали енергію на зайві якісь ну, моменти свого життя, фільтрували, що відбувається в вашому житті, де ваша енергія, де ваша увага, де ваш ресурс життєвий, куди ви його направляєте, для чого і що це вам дає. Тобто певний заклик до трансформації, до очищення, до переходу в кращу нашу варіант реальності, як то краща версія себе. І так зараз часто ще зустрічаюся з тим випадком, да, люди пропрацьовують, люди є такі, працюють багато, об'ємно, з різних сторін. Ну, я про працю внутрішню, та? Якісь курси проходять, тренінги, семінари. І є такий феномен, що люди йдуть до себе нового, до себе нової. І багато що зупиняє. Багато що зупиняє, тому що є страх, чи така невизначеність, чи навіть ідеш, ідеш, а тут все рушиться, ламається, і знов треба вставати і себе вибудовувати. І для цього нам треба ресурс, енергія. Енергії зараз на землю йдуть космічні і дуже сильні. Ті енергії, які йдуть, вони проходять в нас. З однієї сторони, ми можемо відчувати якийсь момент сильне піднесення, радість, ейфорію, щастя, єдність з всім світом, всіх любити, обіймати і через Інстаграм це транслювати, та, чи соцмережі. Але й одночасно потім дуже швидко може прийти такий стан апатії, нічого не хочеться, одним словом, вмерти, лягти і все. Ну, типу, світ не милий, да, стає. І як би ми себе там не стимулювали чимось зовнішнім, чи навіть внутрішніми словами, що давай вставай, щось роби, тра-та-та, навіть не хочеться, як то кажуть, деколи вставати з ліжка. Так, це процеси і такі симптоми переходу, де старе вмирає, тут ми лежимо, все, вмерли, полежали, і тут приходить імпульс нове, так? Старе закривається, нове відкривається. Складні моменти, тому що і закрите, і відкрите нове, так? Але все можливо, все можливо і все нам під силу. Наша сила приходить до нас через наші емоції, психи, через нашу злість, те, що пробуджує в нас ну, агресія, да?
Воно є таким каталізатором для того, щоб очиститись, вивільнитись, усвідомити і прийняти себе в новій ролі. Прийняти себе можна таким, яким ти є. Ти можеш бути, колись був там злий, сьогодні добрий. І посерединці ти просто є таким, яким ти є. І приймаючи себе в тій точці сьогодення, приймаючи себе в точці тут і тепер, вдихаючи життя і видихаючи життя, ми стаємо живі і усвідомлені. Посміхаємося світу довкола від нашої внутрішньої тиші, коли нам не потрібно себе розділяти, аналізувати, оцінювати, а просто бути. Бути із цієї точки буття, життя, буття, відчуваючи імпульс, іти і проявлятися, іти і діяти з наших найщиріших, найцінніших, найпотрібніших для нас дій на сьогодні, на зараз, на вже. Тому це відео є моїм проявом тої внутрішньої мене, яка передає вам ці імпульси чистоти і чистоти, краси, буття, життя і щирості мого серця.